Російські окупанти почали застосовувати нові ударні дрони під час атак по українських містах. Зокрема, два з них зафіксували в Сумах. Уламки дрона відправили на експертизу, повідомили про це в Нацполіції. Дрони схожі на малі літаки сірого кольору з бойовою частиною близько трьох кілограмів. Окрім цього, окупанти активно розробляють більш потужні і далекобійні безпілотники. Зокрема, мова про так звану «Герань-три». Про це далі докладніше.
п'ятсот кілометрів за годину – такі потужності нового реактивного безпілотника під назвою «Герань-три». Цей російський дрон має стати аналогом іранського «шахед двісті тридцять вісім». «Герань-три» оснащений малогабаритним турбореактивним двоконтурним двигуном Толоу десять дріб тринадцять. Він працює на основі реактивної тяги, що й дозволяє Б П Л А розвивати велику швидкість та долати відстань до двох з половиною тисяч кілометрів. Це поки що єдині відомі характеристики нового російського дрона. Набір електроніки та бойова частина Б П Л А «Герань-три» не розкривається. Одна з головних небезпек цього дрона – висока швидкість. Вона перевищує можливості стрілецького озброєння, яке використовують українські мобільно-вогневі групи П П О. Але є в арсеналі українських сил П П О інші засоби, зокрема переносні зенітно-ракетні комплекси, це британський «Грейхоук», та зенітні самохідні установки «Гепард». Цей новий небезпечний російський дрон вже зафіксували на території України у дві тисячі двадцять третьому році. Проте, попри свою розрекламованість, він виявився неефективним. За словами аналітиків, тоді реактивний двигун «шахед двісті тридцять вісім» насправді закуповувався з китайського «Аліекспрес», що ставить під сумнів технологічні можливості виробників. Крім того, бойове навантаження цього дрона виявилося меншим, ніж у його попередника «Шахеда сто тридцять шість». Незважаючи на те, що «шахед двісті тридцять вісім» може розвивати високу швидкість, його реактивний двигун насправді робить його легкою мішенню для зенітних комплексів. Інфрачервоні головки самонаведення здатні ефективно захоплювати таку ціль, що підвищує шанси на його знищення.
І з нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, вітаємо вас.
Да, вітаю.
Перш за все, хотілося б поговорити про дрони ворожі, зокрема ті, що були зафіксовані, а саме «Герань-три», Куб-два. Що це за виклики, до чого все йде?
Почнемо з герані. Да, вона найбільш небезпечна, бо куб він тактично небезпечний, а третя герань, ну, яка ще не випускається, яка ще не розгорнута, практично запускались лише іранські аналоги, які називаються шахед двісті тридцять вісім, вона небезпечна для всієї території України. Значить, росіяни оголошували, що швидкість цього дрона сягатиме п'ятисот-шестисот кілометрів, а дальність дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, загалом це, скоріше, неправдива інформація, бо тут або швидкість п'ятсот кілометрів, або дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів. Бо загалом, то за схемою, це фактично той самий планер шахеда, тобто літаюче крило, да? Але якщо на шахедах двигун, поршневий двигун стояв за е, фюзеляжем, да, за планером, то тут він стоїть всередині, тобто додаткове місце е, займає двигун. Крім того, реактивний двигун, який встановлений на двісті тридцять восьмих шахедах, який росіяни хочуть назвати Герань три, да? От, він споживає, він більш прожерливий щодо палива. Загалом небезпеку вони становлять, нам доведеться трохи переконфігурувати нашу протиповітряну оборону. А якщо буде висока швидкість, то наші мобільні групи, кулемети вже їм, ну, не, фактично важко буде використовувати, бо, по-перше, малий час реакції і швидкий проліт зони ураження, доведеться е, діяти Пе Зе Ер Ка, збивати їх ракетами з переносних зенітно-ракетних комплексів. Чому? А якщо там реактивний двигун, то там буде, от розумієте, те, що в нього а, позитивний момент, скажімо, там для конструкторів висока швидкість, воно одночасно дає й кращі можливості для його збивання, бо там високий тепловий потік. І ракети з інфрачервоним наведенням, всі типи ракет з інфрачервоним наведенням, будуть надійно збивати ці шахеди. Це будуть і ракети, і наші ер сімдесят три, які ми зараз будемо використовувати і в нових британських комплексах, і всі наші типи винищувачів їх використовують. Прекрасно будуть наводитися ракети Sidewinder з еф шістнадцять, ракети Magic з Міража дві тисячі. Зараз е, дешеві ракети, ну от найбільші надії я покладаю на ракети ай пі ка дабл ю ес, які використовуються дешевими, е, ну це дешеві ракети, які в рази дешевші від самих шахедів. От, а використовують лазерне наведення, і зараз е, їх бойові частини, ну системи наведення, головки самонаведення, е, переводяться на інфрачервоне наведення. Крім того, е, по цих шахедах ефективно зможуть працювати артилерійські системи з радіолокаційним наведенням. Ну, гепарди, яких в нас передала Німеччина п'ятдесят сім машин, плюс ми отримали ще системи Слінгер від Австралії, плюс ми отримали а, системи, значить, німецькі артилерійські системи, а, які Теж мають ще більш ефективні. Це зараз німецькі системи найбільш ефективні проти шахедів.
Пане Валерію, і ось стосовно протишахедної тактики. Ми не можемо не згадати публічну заяву голови сил безпілотних систем пана Сухаревського, який сказав, що Україна вже збиває шахеди еф пі ві-дронами. Які технологічні рішення, на ваш погляд, тут потребувались і наскільки успішно, на ваш погляд, їх вирішено?
Ну, група «Дикі шершні», вона досить ефективно діє проти, шах... проти, скажімо, різних типів безпілотників. Ну, вони кажуть, що спокійно збивають ланцети. Чи вдається їм збивати, наприклад, ті ж самі шахеди? Ну, мабуть, що так. Але чому? Цей безпілотник – це такий квадрокоптер, але дуже схожий на ракету. Тобто, скажімо, корпус ракети, в хвостовій частині пілон, на якому закріплені, як, закріплений звичайний квадрокоптер. Це дозволяє, дозволяє, по-перше, така конфігурація, по-перше, дозволяє розвивати високу швидкість. Ну, мова йшла про швидкості там порядка трьохсот-трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Цього досить для того, щоб перехопити шахеда, в якого швидкість, ну так, вважається двісті кілометрів на годину, але тут є одне обмеження. Це еф пі ві-дрони, які мають загалом малу дальність. І радіус перехоплення, скажімо так, теж невисокий. Треба, незважаючи на майже, ну, майже двократну перевагу в швидкості, все одно дрон, якщо ти е, найбільш ефективним способом хочеш його збити, тобто методом погоня, треба, щоб він не вийшов з зони управління, і в нього вистачило батарею догнати, утримати деякий час цю швидкість і догнати шахеда. Але загалом можливості такі є, єдине, що е, дійсно треба або різко збільшити кількість таких груп, або мобільним групам придава-, переда-, придавати до їх складу не лише там кулеметника, оператора, ну, о, значить, стрільця з Пе Зе Ер Ка, але ще й оператора таких еф пі ві-дронів.
І виходить так, що третє питання буде певним чином резюмуючим. Ми пригадаємо заяву президента України Володимира Зеленського, мовляв, Україна зараз працює над власним аналогом Петріота. Пане Валерію, тут навіть не про сам аналог Петріота буду питати, а скоріш про те, яка ланка нашої ешелонованої П П О, на ваш погляд, зараз потребує посилення в найоперативніший спосіб?
Протиракетна оборона. Оборона проти балістичних ракет. Росіяни десь зачаїлися зараз, да, ні кінжалів не летить, дуже обмежено летять іскандери. Да, і крім того, були розмови про те, що і Іран, і Північна Корея нададуть ще і кілька типів ракет.
А комплексі, от зараз офіційно вже представлена інформація від американського дослідницького центру, що ми загалом на даний момент маємо п'ять комплексів «Петріот», отримали п'ять комплексів «Петріот», один комплекс САМП-Т і деяку кількість, скажімо, компонентів до комплексу «Петріот» розсипом, як це. Ну, це, на мій погляд, такий найбільш важливий компонент, який нам потрібно е, дуже швидко поповнювати.
Пане Валерію, ми, як завжди, дуже дякуємо вам за фахові пояснення.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ.